Якщо ви завтра до 10 години не виступите з заявою, щоб Янукович йшов у відставку, ми йдемо на штурм зі зброєю. Я вам клянусь.
Вибори президента України.
328 голосів. Рішення прийнято.
Рідні мої, я мріяла побачити ваші очі. Я мріяла відчути ту силу, яка змінила все. Я мріяла доторкнутися до кожного з вас, щоб підтримати в цю складну мить. Я карала себе за те, що я не з вами, що мені ці грати не дають можливість бути поряд з вами, щоб не допустити цього. Я молилася, що я частина ваша і що у мене є гордість за тих людей, які на це здатні. Я сиділа і думала про те, що немає більшого щастя, ніж народитися серед вас і жити серед вас.